Привіт! Останніми тижнями серед українських підприємців здійнявся справжній шторм. Новини про податки, якісь зміни, багато хто, м'яко кажучи, занепокоєний. І, знаєте, не без причини. Тож давайте спокійно розберемося, де тут правда, а де просто галас. І ось воно, те саме питання, яке зараз у всіх на вустах. Чи справді всіх підприємців змусять перейти на ПДВ? Чи це кінець спрощеної системи, як ми її знаємо? Час розкласти все по полицях.
Давайте відразу з головного, щоб трохи видихнути. Ні, у 2026 році тотального переведення ФОПів на ПДВ не буде. Це практично неможливо. А тепер давайте покроково розбиратись, звідки взагалі ця історія з'явилася і чому все значно, значно складніше.
Отже, наш план такий. Спочатку подивимось, що саме викликало паніку. Потім знайдемо першоджерело, той самий меморандум МВФ. Далі оцінимо, наскільки це реально втілити. І нарешті подивимось на загальну картину і спробуємо зрозуміти, чого чекати в майбутньому.
Ну що ж, поїхали? Почнемо з того, що ж так усіх налякало. Що за новини розлетілися мережею?
А ось і сама новина. Уявіть, вона розлітається телеграм-каналами, сайтами, обговорюється в чатах. І звучить це, звісно, як вирок. Кардинальна зміна правил гри, яка торкнеться, практично кожного, хто веде малий бізнес в Україні.
Добре, з чутками ясно. А тепер найцікавіше. Давайте проведемо невелике розслідування і знайдемо, звідки ж насправді ростуть ноги у цієї історії.
Так, це ключовий момент, бо щоб відокремити факти від домислів, треба знайти той самий документ, на який усі посилаються. Що ж це за документ такий?
А ось і він. Увага! Увесь цей інформаційний шторм, уся паніка через одну єдину, дуже загальну фразу. Скасування пільг для реєстрації платника ПДВ. І все. Жодної конкретики про ФОПів, жодних мільйонів гривень, жодного 2026 року.
І ось коли ми кладемо ці дві речі поруч, все стає на свої місця. Ліворуч – те, чим лякають. Праворуч – те, що написано насправді. Прірва між ними колосальна. Це класичний приклад того, як із загального наміру роблять конкретну страшилку, додумавши і дати, і суми, і кого це стосується.
Гаразд, з документом розібралися, але давайте на хвилину припустимо, що така ідея справді є. Чи реально її втілити отак, з наскоку, вже у 2026 році? Подивимось на практичну сторону справи. Бо така реформа – це ж не просто кнопку натиснути. Це гігантський, титанічний процес. Треба написати закони, створити нові звіти, повністю переробити софт податкової. До речі, уявіть, що буде з їхніми серверами, якщо майже 2 мільйони ФОПів одночасно підуть реєструвати ПДВ. І це тільки верхівка айсберга.
А давайте просто згадаємо недавній приклад – реформу з РРО. Вона була значно простішою, але її впровадження розтягнулося на роки. З суперечками, правками, переносами. А реформа ПДВ – це, вибачте, зовсім інша вагова категорія. Вона вдесятеро складніша.
Але диму без вогню не буває, правда? І ця історія виникла не на порожньому місці. Вона насправді є частиною більшого довгострокового плану держави.
Подивіться на цю хронологію. Ще у 2023 році була опублікована Національна стратегія доходів, і в ній уже йшлося про реформу спрощеної системи. Тобто меморандум МВФ – це не якась нова вимога ззовні, а просто підтвердження того курсу, який Україна задекларувала сама.
І ось це ключовий момент. Йдеться про повільну, поступову еволюцію системи, яка розпланована аж до 2030 року. Це не раптова революція, не сюрприз. Це частина задекларованої державної стратегії.
І вся ця ситуація насправді виводить нас на набагато глибшу розмову про те, як взагалі наповнювати державний бюджет, особливо у важкі часи. Експерти мають для цього такий, знаєте, дуже влучний термін «податкова агонія». Це коли замість складних, але правильних рішень, як от боротьба з корупцією чи оптимізація витрат, обирають найпростіший шлях – просто взяти більше грошей з тих, хто ще платить.
І ось тут, по суті, держава стоїть на роздоріжжі. Є два шляхи. Шлях А – просто закрутити гайки, підняти податки, щоб швидко отримати гроші. І шлях Б – створювати умови для росту економіки, боротися з корупцією, щоб у результаті платників стало більше і загальні надходження зросли.
І от що кажуть аналітики про ризики першого шляху. Якщо просто підвищити тиск, бізнес почне йти в тінь або взагалі виїжджати з країни. І в підсумку податків можна зібрати навіть менше, ніж раніше, не кажучи вже про соціальну напругу.
Добре, ми все це розібрали. Паніку, документи, стратегію. То що ж у сухому залишку? Який висновок для кожного підприємця?
А висновок такий. Паніку відставляємо. Тренд на зміни справді є, але це довгий і складний процес. Тому найголовніше зараз не піддаватися емоціям, а тримати руку на пульсі, стежити за законопроектами, читати аналітику, брати участь у дискусіях. Бути поінформованим – це найкращий захист.
І наостанок, це залишає нас із головним стратегічним питанням. Україна рухається до Європи, і це чудово. Але як на цьому шляху знайти той самий золотий баланс? Як забезпечити потреби бюджету, але при цьому не задушити підприємницьку ініціативу, яка і є двигуном економіки? Пошук відповіді на це питання і визначить наше майбутнє.